Шановні колеги, я, щиро кажучи, був здивований, подивившись там на днях <clears throat> виступ Віталія Михайловича, де він сказав, що в принципі місто нормально функціонує без мера, і не просто живе, а ще й розвивається. Максим Юрійович зупинився на покращення, таких як тролейбус і все інше. Я хотів би зупинитися на тому, що має відбуватися завтра, післязавтра на черговій сесії Чернівецької міської ради і тим, що відбувається. Приємно, коли хтось в Сокирянах намагається будувати будинок культури. Ви знаєте, це насправді, маю такий досвід, будинок культури в мікрорайоні Ленківці був збудований, коли я очолював комунальне підприємство. Це приємно, коли діти, молоде покоління має місце, де займатися, розвиватися. Але мені здається, що ті часи, як називають наші очільники тої злочинної влади, яка будувала будинки культури, вони вже пішли. Завтра, ну, післязавтра на сесію виноситься один проект, яким ліквідовується установа бюджетна будинок культури мікрорайону Роша Стинка. В неділю, в суботу, будучи на Рогізні, я подивився на будинок культури мікрорайону Рогізна. Він знаходиться в аварійному стані, там прогнили балки, які в будь-який момент можуть обрушитися, і тому будинок культури зачинений. Я вже не хочу нагадувати про кінотеатр Миколайчука, про кінотеатр Чернівці, який загнали сьогодні в боргову яму. Міська рада вимушена фінансово допомагати, але поки що просвіту я не бачу. Фактично йде знищення культури в місті Чернівці, тобто закладів, які забезпечують культуру міста. Що стосується питань утримання і ремонту автошляхів міста Чернівці, ви знаєте, я ініціював тимчасову контрольну комісію, яка в травні на цій сесії мала би звітувати про свою діяльність. На жаль, комісія ще свою роботу не закінчила. Ви пам'ятаєте, як нам обіцяли, що от прийшла нова влада і тротуари міста Чернівців там будуть вкривати сусальним золотом. Поки що ми бачимо, що пройшов значний термін, вже майже 2,5 роки, і асфальт зняли, а вкривати чимось іншим поки що не збираються.
Золото вивезли, так?
Золото вивезли. Да. Я вже наводив цей приклад переможні реляції Чернівецької міської ради про холодний асфальт 650 кубів, якими залатали ями. Коли комісія приступила до роботи, виявилося, що ніякого асфальту не було. Тобто він був, але він зійшов через 2 дні разом з талою водою.
Хто має відповідати за це? Ну, безперечно, я думаю, що керівництво міста і наша фракція по закінченню комісії, якщо навіть депутати <clears throat> від більшості, які є членами комісії, не підтримують, наша фракція буде ініціювати звільнення з займаних посад всіх керівників, які опікуються сьогодні Чернівецькою міською комуналкою. Це і дороги, це і комунальні підприємства, такі як аеропорт, міськшеп тощо. Тобто це мова йде про заступника міського голови Тимофєєва, директора департаменту Сірмана і начальника міськшеп Червінського. Наскільки мені відомо, заступник директора департаменту пан Кушнірик, який опікується дорогами, звільнився сам, не чекаючи там результатів роботи комісії. Так само одним таким, ключовим питанням для нас це буде питання передачі Калинівському ринку земельної ділянки площею 7 гектарів, яка була вилучена в підприємство «Інвестальянс», точніше ринок «Добро». Ви знаєте, на всіх комісіях ми задавали одне питання. Ми розуміємо, про що йдеться мова, що на підприємство тиснуть, тому що його директор є опозиційним депутатом в міській раді. Так само тиснуть на інших депутатів. От, не знаю, чи якось пройшло воно тихенько, на одній з минулих сесій було прийнято рішення, що товариство «Знання» звільняє це приміщення, цієї галереї не буде, і, можливо, там ми з вами бачимося тут в останні рази. Ну, дуже заважає ця громадська організація і дуже потрібно міській владі це приміщення. Хоча дуже багато приміщень зараз звільняє, наприклад, той же самий Укртелеком. Ви знаєте, звільнилося приміщення на розі Університетської і, ну, напроти кінотеатру Чернівці, там можна влаштувати центр для обслуговування туристів. Чудовий, в центрі міста, є площі, але вимагається потрібно тільки це приміщення, яке вони хочуть звільнити. Так само продовжується це рейдерське захоплення з благими намірами, ну, треба щось сказати, з громаді підприємства «Інвестальянс». Про що йдеться мова? На всіх комісіях задається одне і те ж саме питання. Ця земельна ділянка в свій час була куплена, не подарована, не виграна на якомусь конкурсі, а викуплена. Міський бюджет поповнився на величезну по тим часам і величезну на сьогоднішній день суму коштів. Як збирається міська влада повертати підприємству ці кошти? Відповіді нема. До тих пір, поки це питання не буде розв'язано, поки не закінчаться судові процеси, поки не буде вирішене питання з тим майном, що там знаходиться, я переконаний, що міська влада, секретар Михайлишин, Продан, всі, хто там сьогодні керують містом, вони просто намагаються загарбати, вони є грабіжники.
Рішення якогось обговорення з підприємством нема. Все, що там, де, до чого докладають руки, що належить фронтовикам, все має бути знищено, зруйновано і для того, щоб мовчали. Мовчати не буду. Ну і, безперечно, основне питання сесії – це, як завжди, земля. Дикі речі насправді відбуваються. Так, депутату Вікнянському знову виділяють дві земельних ділянки. Прокуратура оскаржила виділення цих земельних ділянок. Міська рада програла суд першої інстанції прокуратурі, але сьогодні ми знову йому виділяємо землю. Не дивлячись на те, що там ідуть апеляційні тяжби. Ну, я все розумію, ну, шановні очільники, ну якщо ви щось пообіцяли, то там треба розрахуватися за лояльність, за голоси. Ну віддайте, знайдіть ці гроші в себе в кишені, віддайте. Не розраховуйтеся землею, яка належить громаді. Ну, коротко, в продовження теми щодо Калинівського ринку я хотів би нагадати, що в місті систематично з міста виганяються інвестори. Адже Калинівський ринок «Добробут» – це не єдиний приклад, коли там право приватної власності порушується чинною міською владою. На цій сесії буде розглянуто проект договору щодо розірвання стосунків між з інвестором, який мав будувати на вулиці Івана Франка великий готель. Вони попросили, віддайте нам хоч кошти, які ми заплатили в фонд розвитку міста Чернівців. Ну, вроді їм сказали, що потім колись новий інвестор їм віддасть. Так само забрали землю на вулиці Донбасівській, де вже збудовані якісь фундаменти аквапарку. З таким підходом, нещодавно був сюжет, я виїжджав на місце пляж міський. Та сама ситуація. Підприємець навкладався грошей, навиготовлявся документації, дали, вибачте, пінка під зад. Чому? Бо є інші підприємці, з якими можна порішати в кафе. Тому ні про який розвиток міста, ні про який розвиток вкладання інвестицій, створення інфраструктурних якихось проєктів мови не йде. Місто реально руйнується. Віталій Михайлович дуже часто любить казати, що до 600-річчя підмалювали пару фасадів. Та він за 2 роки взагалі ні одного не підмалював. Тому сподіваємося на підтримку громади, підтримку засобів масової інформації, тому що до людей треба доносити реальну картину того, що відбувається в місті. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, прошу ваше запитання. Олексій Міхусян, ЧС.
Максим Юрійович, питання до вас. По четвергам в Верховній Раді розглядаються питання позачергових виборів, призначення. Врешті призначать вибори мера в Чернівцях, чи у нас його ніколи не буде?
Цікаве питання. Давайте маленьку ремарку. Я бачив заяву секретаря Чернівецької міської ради, що опозиційні фракції, ну принаймні він не назвав «Батьківщину», «Удар» і «Свобода», вони зірвали процес голосування минулого четверга. Ну, це він може сказати депутату від «Удару», який сидить коло нього деколи на сесіях. Ну, не треба робити заяви. Я сказав депутату, що щось, певно, він помилився і не дивився сесію в онлайні. Але тоді він побачив, чому це сталося. Вибори, проект рішення про призначення позачергових виборів Чернівецького міського голови, який передбачається в жовтні місяці, він буде стояти в порядку денному і наступного четверга пленарного засідання. Тому що все ж таки ми до нього дійдемо. Все ж таки ми будемо вимагати покласти його в порядку денному першим номером для того, щоб показати, що партія регіонів і комуністи не проголосують за цей проект рішення. У партії регіонів немає кандидата, який може виграти ці вибори. Після того, що як в Україні розпочалися президентські вибори 2015 року, а вони вже 100% розпочалися, влада ніколи в житті не віддасть опозиційним силам виграти вибори в обласному центрі. А тут кандидатів раз-два і обчовся від влади. І думаю, що минулий кандидат він не піде на ці вибори, чи не пустять. Ну це їх питання, не розбираються між собою. Відчуття в залі, коли ми спілкуємося між собою, депутати різних фракцій, регіонали і комуністи голосувати не будуть. Раз. По-друге, якби очільник міста слідкував за трансляцією, він би побачив, послухав виступ Жванії, який запропонував, що комітет погодив понад 40 виборів по всій Україні. Це і сільські голови, дуже багато є, провести в жовтні місяці і прийняти зараз це рішення. Але Херсон і Миколаїв у липні. Чому? Хто буде в Херсоні, Миколаєві голосувати в липні місяці? Кому це потрібно? Партії регіонів. Щоб була низька явка, що могли знову ж таки змахлювати ці вибори. Якщо ми призначаємо всі 40 на осінь, то й ці вибори призначені на осінь, нічого не буде. Ні, це принципова позиція регіоналів комуністів провести ці вибори у липні місяці. При чому тут опозиція? Ну, коні не винні. І тут більше йде боротьба між комуністами і регіоналами, це по Миколаєву. Тому що у них, у комуністів є свій претендент, який може виграти, такий популярний там. Тому вони між собою ще не вирішили, як призначати ці вибори. В Чернівцях вибори опозиція буде вимагати проголосувати цей проект. Але моя особиста, я впевнений особисто, моя особиста думка, те, що регіонали і комуністи не дадуть, свідомо не дадуть голосів за цей законопроект.
Ви ж бачите самі, що регіонали роблять все можливе і неможливе, навіть зареєстрували проект рішення щодо голосування один раз на тиждень у четвер. Ну це нонсенс. Реально депутат в сесійній залі працює 8 днів на місяць. То можна знаходитись в залі? Навіщо ви тоді обиралися? Якщо у вас свої бізнеса, якщо вам не цікаво цим займатися, то здайте мандати, будуть люди, які будуть сидіти. Тому що, перемігши кнопкодавство, але поодинокі випадки вони є. Бачимо, я є член тої групи, яка відслідковує це все. І ще раз дякую вам, тому що нам журналісти в цьому допомагають. То ну це нонсенс. Один день на тиждень, це ж неможливо стільки документів, законопроектів проголосувати. Тому вибори, проект рішення буде проголосований, але я вбачаю те, що партія регіонів і наші місцеві очільники, вони не зацікавлені в їх проведенні, тому що вони програють 100%.
Прошу, будь ласка, Надія Вірна.
Скажіть, будь ласка, там Папієв дуже говорив про номінацію «Політичний баран». Я так розумію, що це він в вашу сторону, чи як? Я навіть не дуже зрозуміла.
Ну, мене вже називають Бурбакою і Бурбака на грецький момент. Ну, що ви так, ну...
Ні, ну він про таке говорив.
Одного номінанта я бачив, там присутнього. Іншого я думав, що ми підемо на свято української галушки рогізнянської, бо вили в Садгорі.
У мене питання таке стосовно діяльності ваших колег регіоналів, та? Наскільки вони активні, наскільки вони дбають про місто і про область, та? Там, можливо, якісь їхні ініціативи, можливо, були, ви чули. Там.
Я бачив один раз виступ пана Семенюка, який вийшов і сказав, що голосувати про відміну пенсійної реформи не буде. Може, він розкаже це на своєму окрузі тим бабусям, які голосували за нього.
І в мене ще питання стосовно нашого голови обласної ради, який виступав, я так розумію, в якості голови обласної ради на цих на антифашистському мітингу у нас в Чернівцях, так? Чи буде з вашої сторони? І потім, до речі, про його участь в цьому заході було опубліковано на офіційному сайті обласної ради. Тобто, зрозуміло, що він вже там був як посадова особа, якщо воно було опубліковане. Ставлення ваше до участі посадових осіб обласної ради, адміністрації?
Ставлення негативне. Як і ставлення, що голова облдержадміністрації займається виборчим процесом і агітацією, так і участь пана Гайнічеру у антифашистському мітингу. Але цікаво, коли пан Папієв завжди після мітингів, які проводить опозиція, і, до речі, коли акція «Вставай, Україна» проходила в Чернівцях, то вони нарахували 1000 людей, то, певно, вони могли би і краще цей мітинг провести. Я коли подивився, скільки там людей, 142, да, було за вашими підрахунками, то ну, для мене це дикість реальна. Це просто ось вам реальний рейтинг партії регіонів в Чернівецькій області. Давайте, оце приклад того, як вони провели це. А те, що це Махінації, тобто всі ці мітинги, ще раз підтверджую, що вибори партії регіонів почалися. І, по-друге, цими мітингами і тими подіями, які були в Києві, вони вже визначили ті рамки, в яких будуть проходити майбутні президентські вибори. З тезою про покращення і відродження економіки після помаранчевих вони не можуть йти, тому що вони з цим фізично не справились. А з чим іти до виборців, вони колють суспільство, тоді по мовній ознаці, по НАТО кололи, тепер колють фашисти, антифашисти. Ну, дуже цікавий був виступ Михальчишина з «Свободи», який назвав Донецька фашистські захватчики. Це не пройде в Україні. Реально. І показали навіть мітинги, які пройшли, два мітинги, які пройшли в Києві, то багато людей з того антифашистського мітингу пішло подивитися і цей захід. Ми розуміємо, що то зганяли бюджетники. Я, до речі, був у групі, яка була на в'їзді у місто Київ з Борисполя. Це Харків, Полтава, тою стороною вони їхали. Ну, за 1,5 години я нарахував 138 автобусів. Автобуси пакували по 10 штук, з мигалкою супроводжувала міліція біля Лаври, коло парку Слави, біля метро Арсенальна. Вони ставали на паркінг. Міліціянти були в ролі парковщиків, вони їх припарковували. Правильно зробили, кожного такого паркінгу була скора допомога, швидка допомога, тобто, ну, всяке, ну, жарко було. І вони йшли такими мужніми рядами, але половина розійшлося подивитися, де можна півка купити і що можна купити магнітики з Києва. Ну, людям цікаво, тому що, ну, як на мене, субота робочий день, правильно? Чим сидіти в бюджетній установі, вас на шару прокатають в Київ назад. Пан Єфремов запевнив, що всім дадуть добові, ну це він заявив, що вони платять за мітинги, вони ж гроші дають добові. Погодують і провезуть назад, подивиться Київ. Багато людей, і це для мене було відкриттям, вони навіть не виїжджали за межі свого регіону. Вони в Києві не були. І це була можливість поїхати в Київ. Я їх зрозумів. І до речі, і на робочому місці їм буде нарахована зарплата. Ну то чому би не поїхати? Поїхали, подивилися. Але той інцидент, який стався з тим БРДМом і з побиттям журналістів, ну це вже край. І після того, як пан Захарченко відверто брехав у Верховній Раді, От це вже перейшло вже у всякі міри. І добре, що ви бачите, і майже весь зал сесійний, він проголосував за створення тимчасової слідчої комісії, яку очолює професіонал Ярема, який був неупереджений, тому що він зі мною був там на місці, він це все бачив. Він сварився з цими полковниками, підполковниками, які не знали, що робити. І допомагали. Ну то, що вони бездіяльні, це вже визнала міліція. Я вбачаю, що вони допомагали цим покидькам робити цю справу. Тому що на неодноразові волання до них: хлопці, та виконуйте свої обов'язки, я депутат, вони відморожуються, вони повертаються в іншу сторону і тікають від тебе. Ну як же тоді буде захищати наша міліція права всіх громадян? Ну, прикро, але це сталося. Але ця комісія повинна бути дійти до кінця. Не лише виконавця, але замовників побачити і покарати. Тоді це буде правильно.
Прошу, будь ласка, якісь у кого ще є питання?
Можна ще одне.
Будь ласка.
Остання сесія обласної ради. Можливо, ви спілкувались, остання незавершена сесія.
Остання.
Можливо, ви спілкувалися зі своїми колишніми колегами з партії регіонів. Що означав цей демарш? Це вони відмовляються просто працювати, чи вони такі хочуть зняти Ганічеру, поставити якусь іншу людину, і тут не сошлись інтереси?
Стосовно Дімаша, приїхав в Чернівці, спам'ятав, що коли ми блокували трибуну у Верховній Раді, то пан Папієв розказував, скільки це вартує на кожен день. Я зробив запит до пана Кріщенка і спитав, а скільки вартувало зірвання сесії депутатами від партії регіонів, тому що, ви ж знаєте, їм же відшкодовується день на роботі, середньомісячні зарплати. У партії регіонів це в основному бюджетники. Це головні лікарі, вчителі, голови райдержадміністрації, голови районних рад повинні бути на сесії, прокурор міста, начальник міліції області. Скільки грошей? Мені відповідь від Галиця. Я його не питав. Я звертався до Крищенка, чому з Галиця? Тому що він же у нас політтехнолог. Він відповів, що на ці витрати бюджетом обласної ради передбачено 10 тисяч гривень. Я не казав, що бюджет передбачає відшкодування добових або ночування в готелі. Ви скажіть, скільки буде нараховано заробітної плати людям, які її треба помножити на два, бо вони ще раз приїдуть розглядати ці питання. Ну, це так, щоб мати тему для розмов, але офіційно заявляю, що з головою фракції Фронт Змін Чернівецької обласній ради, з паном Курко, відвідав діючого голову Чернівецької обласної ради, де поцікавився суттю конфлікту. Зауважив, що ставлення Депутатів фронту змін до цього випадку це є розборки у самій партії регіонів. Але розбирайтесь десь собі на вулиці, в кабінеті, на фракції, а в сесійній залі приходьте працювати, як вони казали. Приходьте і працювати на благо краю. Але ж файно, вони бюджет поділили, <laughs> і потім всі вибігли з залу. Але це все ж таки, ми бачимо, що неодноразово заявлялося, що є первинні регіонали, вторинні регіонали, почали наступати на первинних. І пан Ганічеров, виявився, сказав, що в нього є своє бачення цих процесів, але коли його призначали головою обласної ради, певно, якісь домовленості були. Пам'ятаєте, ми казали, що це є такий аварійний майданчик запасний для збитого льотчика Папієва. Ну, може, воно тому його так відтермінували, тому що після програшу Новодністровської, я <laughs> надіюсь на це, то все ж таки йому треба буде шукати роботу. А воно є рядом. Голова обласної ради, ні за що не відповідаєш. Сидів собі менторським тоном, общаєшся з депутатами, розказуєш їм, що все ж таки це не яма, а це покращення, і ти її не бачиш. Ну, такі ситуації. Подивимося. І ми запевнили, що фракція фронту змін не буде приймати участь, не дасть ні голоса ні за зняття, ні за призначення нового, за жодних розборок між собою. Розбирайтесь між собою, а ми подивимося, як вони це зроблять.
Микола Костеняк, будь ласка.
Про Панчишина. Не дуже добре пам'ятаю, як це рік тому було, нагадайте, здається, його виключали з фронту змін.
За порушення партійної дисципліни.
Да, виключали.
Так. І що це було? І тобто, чи тепер як? Чи він усвідомив свою поведінку, чи він прийшов покаявся? Тобто він себе так називає.
Можу вам сказати, одразу зрозуміло. Його було виключно з лав партії «Фронт змін» за те, що він всупереч партійній дисципліні і рішення партії, які входять до об'єднаної опозиції, про погодження єдиного кандидата від позиції «Удар», «Свобода» і об'єднана опозиція, він вирішив самовисунутися. Це була позиція, ми її заявили. Ми підтримували, навіть зняли кандидата від «Батьківщини» і підтримали кандидата. Це було рішення тоді. Зараз я вам кажу відверто, ми ж не сварилися, ми цивілізовані люди. Він зрозумів мою позицію, він відстоював свою. Я кажу, ну я ж не можу заборонити тобі реєструватися. Ти хочеш реєструватися, тоді вибачай, без нас. Тепер він, ну ви знаєте, що він є висуванцем від ПРП. Вона входить в об'єднану опозицію. Його висунула конференція ПРП. Розказали, що в них є такий кандидат. Я, в принципі, подивившись його останні результати, це його мерські вибори і результати, які він підтвердив на виборах у Верховну Раду по місту Новодністровському взяли, то він є реальним кандидатом. Ну що, було висовувати від себе, від нас для того, щоб розірвати голоси і Папієв виграв?
Сіли, зустрілися з Ударом, Свободою і вирішили, що єдиного кандидата, який може виграти ці вибори, і який потім не піде на домовленості з цією владою, а в нього, ви ж розумієте, після тих